Погодні умови зараз зумовлюються потужним антициклоном азорського максимума, центр якого знаходиться в районі Білорусії, і його виступ охоплює територію Закарпаття і в цілому України. Потоки у нас йдуть на висотах південно-західного напрямку, і з ними переміщується досить дуже тепле середземноморське повітря, сухе повітря, і яке зумовлює вдень місцями лише невеличку хмарність, але опадів вологи не вистачає для того, щоб були опади. І така погода протримається до 9 числа включно. Вночі ясна погода з температурами від 15 до 20 градусів, в горах місцями тільки 10-15 градусів. А вдень невелика хмарність і температури будуть підвищуватися 34-38 градусів. 9 числа на півдні області, Берегівщина, Виноградівщина, там температури можуть підвищитись до 20, 39 і навіть 40 градусів в окремих пунктах можуть підвищитись температури днівні. Навіть в гірських долинах температури будуть вище 30 градусів, десь так 28-33 градуси навіть в гірських долинах. Так що спека буде ще утримуватись до 9 числа. 10 числа із західними потоки перейдуть на більш західну складову, і там очікується холодний фронт. Переміщується з заходу холодний фронт, який вночі, в день 10 числа, в другій половині дня, має вже підійти до території Закарпаття і зумовить випадіння дощів. Ну, дощі можуть бути різної інтенсивності, місцями можуть бути і сильні, до 15-20 міліметрів за секунду, а основний фон буде 5-10 міліметрів. Для такої сухої погоди, як зараз, ці 10-15 міліметрів майже нічого не... Ну так, трохи десь змочать 5-10 сантиметрів ґрунту, ну, добре не промочать ґрунт. Ну, будемо надіятися, що в подальшому дощі ще будуть перепадати і для наших рослин буде полегшення.
І денна температура 10 числа може зменшитися, знизитися до 25-30 градусів, і в горах до 20-25 градусів. Це 10 серпня. 11 серпня ще буде утримуватися холодний фронт, вплив холодного фронту. Теж будуть спостерігатися короткочасні дощі з грозами, і можливі навіть і град, і 10, і 11 числа можливі град і шквали при грозах. І температури знизяться вночі до 13-18 на рівнині, а в горах до 10-15 градусів. Вдень температури теж знизяться, жари вже не буде, буде 20-25 градусів на рівнині, а в горах місцями навіть 13-18 градусів. Так що люди вже вдихнуть з полегшенням <laughs> від цієї жари.